Зокрема, почала вже тему бавовни в Російській Федерації. Вона продовжується. Вибухи наразі у нас лунають і в Підмосков'ї. Це російські ЗМІ пишуть про роботу П П О.
Не просто так, напевно, пан Кличко зазначив, що не вистачає якось відповіді на Московію, звернувшися до пана Залужного. І от не забарився з відповіддю пан Залужний, напевно.
Хоча,
Хоча хто його знає, чий це дрон. Ми ж то не можемо стверджувати.
ну, ми точно розуміємо, що це не ми, бо що ж, ми на територію інших держав не залітаємо. Але зрештою, така історія і така підтримка нашого мера дуже приємна. І от якраз бачимо про, і про ці вибухи, які у Підмосков'ї, і про роботу П П О, її чути в багатьох населених пунктах, зокрема в районі Немчинівки, Одінцова та Барвіхи. І також місцеві телеграм-канали публікують відео безпілотника в різних районах Підмосков'я. А пропагандистські ЗМІ вже заявили, що їхнє П П О збило чотири дрони на підльоті до столиці Російської Федерації.